Всім привіт, друзі! І я повернувся в Clash Royale. Я в нього не грав, не знімав більше року. І я вирішив повернутися. Я вже десь місяць в нього граю. Ну, хоч десь по одній, по дві каточки в день. І мені дуже заходить, і я вже от зараз на це відео апну 10-ту арену і відкрию оцей кейс із Пас Роялю. І якщо ви хочете, щоб я знімав Clash Royale, то підтримайте це відео лайком і підпискою. Ну і ще, може, за кристали куплю цей сундук, але я не знаю, чесно, куди ще можна тратити в цій грі геми. Я, чесно, вже давно в неї не грав, тут багато чого помінялось. От недавно вийшла обнова, давайте вже підемо в катку. Недавно вийшла обнова на цих днях. І тепер за катки не можна, ну, взагалі, ти не отримаєш сундуки. Ну і тепер ти просто як квести дня проходиш, за які ти отримаєш ці нові, ну, недавні призи-сюрпризи. І ще там еволюції додали всякі і всяке таке. Хоча еволюції ще півтори, здається, роки тому додали. Ну, таке. У мене нема ні однієї еволюції поки що. Я трошки ще нуб, і можете подивитися на мою колоду, ну, правда, ще. Ну, коротше, після цієї катки, думаю, покажу. І от хто вміє грати в Clash Royale, в кого там, може, вже пройдений весь путь к славі, там 9 тисяч кубків, якщо я не помиляюсь, то напишіть в коментарях якісь, може, ну, що мені треба робити правильно, бо я ще не дуже вмію в Clash Royale грати до сих пір, хоча вже маю 10-ту арену майже. І так, <clears throat> ну, я маю і Валькірію, що проти, там, наприклад, армію скелетів або проти відьми. Ну і стріли, які, ну, дуже класні. Так, у мене тут <laughs> є і бочка з гоблінами, і банда гоблінів, і бур гоблінів. Ну так, гобліни дуже імбові в цій грі. Так. Тільки я не знаю, ну, якого мені лицаря ліпше. Боже, яку я фігню зробив! Вона ж сплеш має, нашу я їх кинув. Ех, да. Часто про це забуваю. Так от, то я хотів ну, спитати теж в тих, хто прошарені. От хто ліпший, темний лицар чи простий, чи як він там? От той інший, той, що, типу, такий в світлій броні. Я просто не знаю.
Так, во, nice, я вже зломив першу башню. Ну, я думаю, сенс зараз захищати просто мої. А він ні одно. Він нічого взагалі не зніс. Мені це що це? Ну, от як завжди, я ставлю тих. Як вони, гобліни, коли от заспавнилась Валькірія, і він дуже жорстко рашить мене зараз. Так. <clears throat> Йой, ну я найбільше, напевно, боюсь пеку зараз і от того, типа, з. Ну, тих варварів, коротше. І я захистив, я так розумію. І та, це перемога. <laughs> Перемога буде. Ну, коротше, то я виграв 27 трофеїв. І, по ідеї, я апнув 3000 кубків і нова арена. То давайте я зроблю скрінчик. Nice! І тепер я можу вибити, наприклад, охотника, на якого недавно вийшла еволюція. Дуже імбова з тою його сіткою. Голем теж непоганий, але я, наскільки пам'ятаю, той еліксирний голем, він дуже імбовий прям. Тесла теж дуже крута. Міні-генератори, ну, да. Ну, коротше, давайте тоді відкриємо. От тут спочатку сундук. Кабаня гора. Ну, арена дуже круто називається. І як він називається цей сундук? 3000 монет, це непогано. Одна карта Джокера епічна, ну, таке собі. Так, гобліни 130. І целительниця воїн, ну, не знаю. Ну, вона мені не дуже сподобалась. І. А, це ж самий сундук? Ну, по ідеї, так. І 53! А чого? От епічна 1, а тут 53 аж рідкісних. Костяніті. О, во, якраз охотник випав. Ну, не знаю, чи буду його використовувати. А, ну давайте, як і обіцяв, покажу свою колоду. Во. Ну, я тільки нею користуюся. Тут інші я маю якісь свої старі, якими я, ну, не користуюсь, якісь дуже дивні. Ну да, ну, Хога, я не знаю, чого я за нього не граю, хоча, в принципі, класна карта. Усилення? А що це таке усилення? Він відразу 10-ї? Капець. Ну, круто, круто. А, і точно, я хотів ще тут сундук. Не знаю, може, я просто зливаю в нікуди 250 того, ну, тих гемів. Але мені просто цікаво, от що звідси випаде. Давайте, погнали. Доступно замін. 1800 монет за 250 гемів, ви серйозно? 96 картів Джокера, це непогано. Оці міні-генератори. І гоблін я. Оце.
Це є сундук за 250 гемів. Ви серйозно? Ви серйозно? Ех, ну окей. Ну, на цьому буду закінчувати. Ну, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я знімав цю гру, щоб я грав в неї. І в наступній арені там вже будуть перші легендарки і Рафиня з кінжалами. Це, наскільки я пам'ятаю, класна. Та, хто за башнями. Тут є мега лицар дуже класний. Бревно, воно теж легендарне. Спарки. Ну, коротше, на цьому буду завершувати. Усім дякую за перегляд і усім па-па.